Якщо вам знайома фраза «Гей, трунар, приготуй дві труни, а краще три», то цей фільм точно для вас. Старий японський бойовик «Охоронець» Йодзімбо від режисера Акіра Куросави, з фільмів якого у багатьох починалося знайомство з японським кінематографом. Саме «Охоронець», що народився з американської бульварної літератури, справив вирішальний вплив на творця спагетті вестерну Серджо Леоне. По суті, його фільм «За жменю доларів» з молодим Клінтом Іствудом є ремейком фільму Куросави, а вже картини Леоне своєю чергою вплинули на американців, особливо на Тарантіно. Був навіть знятий ще один прямий ремейк «Герой-одинак» з Брюсом Віллісом. Є знавці, що пропонують починати розповідь про охоронця з тексту Карло Гольдоні «Слуга двох господарів». Насправді стверджувати, що Йодзімбо сягає корінням п'єси Гольдоні через те, що і там, і там одна людина намагається одночасно служити різним хазяям, це те саме, що шукати коріння цієї історії в Гомера, на тій підставі, що в нього люди теж користувалися мечами. Гольдоні написав прекрасну комедію в віршах про те, як людина зуміла поєднати люблячі серця, користуючись забороненим прийомом. Куросава ж зняв цілком чорнушний бойовик, у якому за допомогою того ж прийому персонаж стравлює між собою дві банди. Погодьтеся, це не одне й те саме. По-справжньому надихнув Куросаву Дешел Хемет зі своїми кривавими жнивами. Життя Йодзімбо розпочалося 1960 року, коли Акіра Куросава та Рюзо Кікусімо написали сценарій самурайського фільму «Дзідайгекі» або на американський манер «Джедайгекі». Перейдемо до сюжету. На дворі 1860 рік. Бакумацу, буквально кінець шогунату, тобто останні роки періоду Едо, час, коли Японія, приголомшена вторгненням червоних варварів на чорних кораблях, розкололася на два політичні табори, які з істинно самурайською серйозністю взялися за взаємну різанину. Самурай. Майже всі провідні дійові особи належать саме до цього стану. Кожному відомо, що самурай за своїм призначенням воїн, але країна вже 250 років ні з ким не воювала, і військове мистецтво самураїв дещо відставало від життя. Оскільки працювати самурай не може і не повинен, а має тільки служити, залишились дві категорії – служиві та роніни – самураї без господарів. За політичними симпатіями самураї епохи Бакумацу поділяються на прихильників шогунату і прихильників прямого імператорського управління – шиші або патріоти. Незалежно від політичних симпатій, самураї носять два мечі і весело рубаються на них в ім'я своїх ідеалів, або заради тих самих ідеалів здійснюють сеппуку. Один з таких самураїв приходить до японського містечка, неохайно одягнений і у розмові грубий, головний герой у прекрасному виконанні Тосіро Міфуне. За цю роль його нагородили Кубком Вольпі на Венеціанському фестивалі. Він утілює розумного бойця, ідеаліста і маніпулятора одночасно. Коли його просять представитися, він називає себе Сандзюро, що з японської означає 30, 30-й.
Це можна трактувати як вік, тим паче, що в продовженні картини, яке так і називалося Сандзюро, Ронін і сам пожартує з цього приводу, сказавши: «Звуть мене Сандзюро, хоча мені майже 40». В місті діють два клани – торговця шовком Сейбея і господаря гуральні Ушитора, що утримує жінку, яку за борги віддав нещасний чоловік. Жодної чіткої мотивації у самурая немає. Куросава показує невелику сцену бійки, під час якої самурай хладнокровно відрубує руку одному з бандитів, який, ставши на колінах, кричить від неймовірного болю. Далі ту кінцівку підпирає собака, і цей комічний момент пасує до загального настрою картини. Ронін здається розважливою людиною, якій потрібні тільки гроші, тому легко змінює сторону, переходячи від одного господаря до іншого. Самурай спокійно поширює дезінформацію, щоб спровокувати кровопролитну бійку, і здатний без докорів сумління знищити поодинці сімох охоронців і звільнити безневинну жінку. Тут якраз таки ще одна ключова сцена фільму.
Дурні! Чого ви чекаєте? Припиніть! Ненавиджу слабаків! Заплачте, і я вас повбиваю! Ушітора вже близько! Зникніть!
Ми вам віддячимо!
Телепню! Ніколи сюди не вертайтесь!
Куросава нам ясно дає зрозуміти, що протагоніст, який ненавидить сентиментальність, проявляє людяність. Герой виставляє все за справою рук іншої банди, йому вірять, але пізніше план розкривається. Сандзюру б'ють, бажаючи вивідати, куди втекла жінка. Усередині сюжету нарешті з'являється антагоніст, син ватажка однієї з банд на ім'я Юносуке, вміло зіграний актором Тацуя Накадаї. Юносуке приїхав з Америки і носить з собою досі небачену для японського народу зброю – револьвер, яким залюбки користується, стріляючи в самураїв із катанами. Настає фінальний поєдинок, вершина класичного дзідайгекі. Мертву тишу перериває різкий сміх Сандзюру, він вбиває бандитів, які залишилися, включно з Юносуке, в вміло зрежисованій екшн-сцені, і ледве дихаючи, антагоніст каже самураю.
Я чекатиму на тебе у пеклі.
Він дає зрозуміти, що Сандзюро цілком може бути частиною цього самого зла, одним з його відтінків, з огляду на те, скільки їм крові було пролито під час хронометражу. У місті тепер буде тихо. Бувай, старий, каже самурай і розвертається. Загадковий воїн, який прийшов нізвідки, пішов у нікуди. Настільки вдалий фільм, насичений величезною кількістю авторських знахідок, не міг довго залишатися без послідовників. Нам важливо зрозуміти, у чому саме відмінність цього східного істерну від західного вестерну, яка різниця між самураями і кольтоносцями, чи не так? В основі фільму за жменю доларів лежить картина Акіри Куросави «Охоронець», що вийшла на 3 роки раніше від спагетті вестерну 61-го року. Як ви розумієте, Леоне Замінює Міфуне на Іствуда і переносить дію на площі і салони Дикого Заходу. І отримує ідеальний вестерн, і все б нічого. Мало Куросаву перезнімали, але Леоне у своєму фільмі на перше джерело не посилається. Це спричинило судовий позов з боку Куросави. У листі Леоне він написав: «Це дуже хороший фільм, але це мій фільм». Суд італієць програв, виплатив японцеві 100 тисяч доларів і 15% від усіх касових зборів фільму, а також поступився правами на прокат фільму в Японії та Південній Кореї і в Тайвані. Така історія. А в ній урок. Хочете поцупити сценарій? Домовляйтеся з його правовласником. А тепер про відмінності. Зовсім різні головні герої. Обидва, вочевидь, мають досвід у вбивстві людей, але мотиви в них абсолютно різні. Сандзюро це робить з кодексом честі, зовнішньою холодністю і внутрішньою пристрастю. Тоді Джо – це зовсім інша історія. Він молодий рухливий американець, і для нього немає нічого шляхетного. Все, що він робить, він робить винятково за жменю доларів. Отже, переходимо до висновків. Самурайська тематика розроблялася Куросавою в багатьох картинах. Охоронцю передували 7 самураїв і 3 негідники в прихованій фортеці, і ще раніше у 40-х роках 2 серії Сугато Сансіро. Крім нього, популярний жанр розроблявся іншими метрами екрану. Але саме Куросава не тільки надав жанру друге дихання, але й вивів його за межі Японії. Ніхто з такою точністю не зміг би передати життя в Японії 19 століття, незадовго до революції Мейдзі, яка зробила країну вранішнього сонця однією з провідних країн в світі. Чудово передана Японія епохи шогунату з її знайомими атрибутами – будинки, самураї, одяг, характерні зачіски, побут тощо. Атмосфера буквально захоплює глядача з першого кадру і не відпускає до останнього. І чорно-біла картинка цьому ніяк не заважає, тож любителі історичного кіно отримують свою порцію задоволення. А тепер милий бонус. Якщо ви поціновувач фільму Міка Джексона з Кевіном Костнером і Вітні Х'юстон у головних ролях, то тепер будете знати, що Рейчел і Френк дивляться у фільмі кінострічку «Охоронець» Акіри Куросави. Тож перед нами чудовий пригодницький бойовик, який добре виглядає донині та має цікаву проблематику. Обов'язково його перегляньте. Гей, ченцю, закінчуй з проповіддю, мовчки слухати шум дощу і то веселіше, каже один із героїв фільму «Рашомон». І я прислухаюся до його слів і на цьому закінчу нашу з вами захопливу подорож у світ японського кінематографу.